Перед нами господар даного автомобіля Леонід Тищенко, наш земляк канівчанин, який придбали ми йому громадою даний автомобіль. Рядом його дружина Людмила. Через декілька хвилин він вирушає в зону бойових дій. Що ви хотіли ще раз сказати? Леонід, будь ласка.
Те, що я від щирого серця хотів подякувати за моральну допомогу в першу чергу, бо це так її інколи не вистачає. Та за все, за теплоту вашу, за ласку, за доброту, за
Дякую, не переживайте, все буде нормально.
за те, що ви є.
Я думаю, не треба хвилюватися.
За те, все, що ви є рядом і допомагаєте.
Ми переможемо.
І без вашої перемоги чи допомоги, да, перемогу треба приближати.
Наші зусилля. Тільки спільними зусиллями.
Да, тільки спільно.
Не можеш служити в Збройних силах України, допомагай Збройним силам України.
Все, що від мене залежить, я обіцяю.
Виконаю. І не порушуватиме статут Збройних сил України, з честю і гідністю виконаєш свій обов'язок.
Да.
Ви хотіли додати щось?
Я хотіла сказати вірш про сьогоднішні дні. А на дворі сонячно і весна. І не скажеш навіть, що війна, тільки в серці щем, а в очах сльоза. Бо далекі вибухи не гроза, бо шляхами рідними ворог йде, за собою смерть і біду веде. Та не стане плакати наш народ, бо ми сильний і вільний козацький род. Слава Україні! Разом переможемо!
Героям слава!
Героям слава.